Дружина президента, вона як перша леді, завжди із чоловіком присутня на банкеті. Дружина олігарха сидить весь день в салоні, і всі про неї кажуть, найкраща у районі. Дружина у міністра, вона як та левиця, живе в апартаментах за межами столиці. Дружина ухилянта, бо так його назвали, 3 роки чоловіка ховала у підвалах, і кажуть, що ця жінка країну не рятує, вона десь у підвалі на ворога працює. Подруги є у жінки. Вони так не робили, тепер їх чоловіки на цвинтарі в могилах.